Стрілок може бути вже не стрільцем. У соцмережах з'явилася інформація, зокрема від місцевих у Слов'янську, що загинув Ігор Гіркін, російський диверсант, який захопив та контролював місто. Цю новину офіційно штаб АТО ще не підтвердив. На думку оперативників, така інформація може бути дезою, аби Гіркін під виглядом місцевого мешканця зміг вибратись з оточеного міста. А тим часом серед найманців терористів помічені темношкірі бойовики. У самому Слов'янську терористи просто під час урочистої літургії викрили чотирьох парафіян. На території церкви Преображення бойовики розмістили важкі міномети, з яких обстрілюють позиції сил АТО. Про останню інформацію із зони АТО нарешті маємо із ним зв'язок. Дізнаємось у нашого кореспондента Олександра Моторного. А, Олександре, наскільки гаряче на Сході?
Руслане, привіт. Ну, насправді і минула ніч, і сьогоднішній ранок, і весь день були дуже гарячими, і не лише на півночі Донецької області, а і, на, я би сказав, на півдні, у східних та західних регіонах. Е, одразу три наші блокпости урядових сил українських, я маю на увазі, в районі е, автошляху Харків-Ростов, біля повороту на Червоний Лиман, на горі Карачун. Сьогодні по ним, по цим позиціям вівся активний мінометний обстріл. Зі стрілецької зброї стріляли сепаратисти. Наші, наші відповідали дуже дозовано у відповідь, аби припинити ці спроби. В кінці кінців вони припинилися і у підсумку, на щастя, сьогодні обійшлося без поранених і загиблих з української сторони. Натомість в Артемівську минулої ночі на КАМАЗі, вантажному КАМАЗі і двох легкових автомобілях до розташування однієї з військових частин прибуло приблизно півсотні бойовиків. Це, ну, дуже не попередня інформація, не точна, але кажуть, що було близько півсотні. І вони намагалися обстріляти з підствольних гранатометів та стрілецької зброї розташування нашої військової частини. Українські солдати відкрили вогонь у відповідь. КАМАЗ у підсумку був знищений. Атака бойовиків захлинулася, але коли наші хлопці почали перевіряти, власне, вміст тої вантажівки, там е- виявили тіло одного загиблого бойовика. Цей КАМАЗ був оснащений автоматичним гранатометом системи «Плам'я». І говорять, що там також у КАМАЗі була снайперська гвинтівка. Так само конфлікт мав місце, конфлікт між іншим, між самими бойовиками у Маріуполі. Там посварилися двоє, двоє бойовиків, і один у підсумку застрелив іншого. Але коли прибула слідчо-оперативна група, почали з'ясовувати, хто, власне, стріляв, що це за люди. З'ясувалося, що це, знову-таки, попередня інформація. Можливо, один із бойовиків із прізвиськом Хантер або Хандер, можливо, це та людина, яка брала участь у розстрілі начальника Маріупольського райвідділку міліції дев'ятого травня. Його знають як снайпера і, власне, не виключають, що він брав участь у цій розправі. І, ну, і на сам кінець скажу, що, власне, на сход, на, у західних регіонах Донецької області ми сьогодні проїхали кілька районів, власне, майже весь захід, це і Волноваський район, і Красноармійський, і Район Великої Новоселівки. Так я хочу сказати, що тут ще тиждень тому лунали автоматні черги і час від часу. І, власне, ситуацію більш-менш контролювали бойовики. Але сьогодні тут вже фактично повноцінна українська влада і де-інде вже повно навіть українських прапорів. І на сам кінець, дві такі, я би сказав, ну, не поради, але ж два штрихи про, власне, ситуацію. Говорять про те, що АТО, якби, ну, наближається до свого такого переможного, логічного завершення, то принаймні є така тенденція. І хоча візуально вона не надто спостерігається, але блокпостами тепер оточені фактично усі е, більш-менш значущі навіть сільські дороги, і фактично бойовикам не дають можливості вирватися із оточення. Ми були сьогодні на цих блокпостах, на нових блокпостах, готували матеріал, але через те, що саме сьогодні в декількох районах Донеччини, так би мовити, лягла мобільна зв'я... мобільний зв'язок, ліг інтернет, ми не встигли передати цей матеріал, можливо, в випусках пізніше. От. Але, з іншої сторони, люди говорять про те, що місцеве населення почало розуміти, власне, хто в них стріляє. Ми поспілкувалися з біженцями зі Слов'янська, вони передали таку історію, що дві старенькі бабусі сиділи під під'їздом, обговорювали те, що зранку бойовики тягали міномет, стріляли з нього по горі Карачун, і лише потім українські солдати дозовано відповідали по позиціях бойовиків. Тобто місцеве населення починає розуміти, власне, те, що українські військовослужбовці відкривають вогонь лише у вип... лише заради того, аби знищити бойовиків і жодним чином, аби не зачепити місцеве населення. Руслан.
Дякую, Сашко. Бережіть себе. Олександр Моторний з околиць Слов'янська.